Тут, Світлана Миколаївна. Тут. Это то, що надо просто вот. Ну це таки в цьому, я не знаю скільки. Зараз по бумажечці подивимось. Е, значить, дивимось, дивимось. три, чотири, тринадцять, дев'ятнадцять, двадцять, тридцять
У кого тридцять п'ятий розмір? тридцять п'ятий у кого?
п'ять. тридцять п'ять пар.
Наверное, побольше, побольше. Мне кажется, я меньше.
Туфлі це просто, ну,
Нормально? А ну, дивися, для сучасного.
народу, на сцену.
Це вообще, э, да, это джаз, это джазовки.
На сцену.
Вони класні для сучасного танцю, але вони і для народного теж підійдуть.
Не сучасно? А, сучасно, я ж на сучасному, да. Бо у нас на сучасному всі працюють, у нас як то червоні носочки, шкарпетки.
Шкарпетки. Нормальок?
Да.
Чи великі? Трошки великувато, да? Тобі тридцять четвертий би підійшов.
Тут буде у нас стрічечка оця, оця. Шнурочки. Ось це шнурочки. А, я зрозумів. Оце шнурки для, мабуть. А ні, там це джазовка є. А для чого ж ці шнурки?
Так, ти зараз обереш.
Ладно, розберемося. Якщо вони лежать з балетками. Men's leggings.